Доброго вечора, дорогі друзі. Мене звуть Аndriy Lyubka, і сьогодні я хочу розказати вам про свою нову книжку. Вона називається «Війна з тильного боку». Ось так виглядає ця книжка. Для мене це велика подія, важлива подія, оскільки коли почалося повномасштабне вторгнення, я вирішив, що не можу писати, я розчарувався в писанні. І через один рік після активної волонтерської роботи відчув, що насправді мушу писати, бо вся моя волонтерська робота була пов'язана з літературою і відбувалася завдяки тому, що була широка база людей, які знали мене, підтримували мене, читали раніше мої книжки. І таким чином, власне кажучи, і вдалося почати волонтерську роботу і отримати підтримку від людей. І я зрозумів, що є носієм такого досить унікального досвіду, бо водночас живу у місті, яке розташоване максимально далеко від війни. Я живу в Ужгороді, це тисяча чотириста кілометрів від Донецької області. Часто виступаю на заході в різних країнах в рамках заходів культурної дипломатії, представляю позицію України, розказую про роль культури під час цієї війни. І часто, значно частіше, їжджу на фронт, відвожу автомобілі, які купую за ваші внески. І от ця можливість порівнювати життя між умовним Берліном і умовним е- Лиманом, вона справді дорого коштує і дозволяє е- побачити цю оптику у всій, у всій її панорамній е- і багатій красі. І, відповідно, я почав писати цю книжку, написав її, вона називається «Війна з тильного боку». Ось так дуже стильно видана, вона вийшла у видавництві «Меридіан Черновіц». Це молескін, як ви бачите. Це е, книжка, яка стилізована під щоденник. Ось така є тут гумка, яка тримає цю книжку. Е, є такі заокруглені краї у цієї палітурки, і вона виглядає справді як такий блокнот, як щоденник. І крім того, це інтегральна палітурка, тобто вона не тверда, як ми звикли, і не м'яка, як ми звикли. Це щось середнє. Це, власне кажучи, такий як молескін, як записник сучасний виглядає. Чому це була моя ідея, так її оформити? Чому я це зробив? Тому що я фанат взагалі блокнотів і писання. У мене є різні блокноти для різних цілей. Є, безумовно, і онлайн якісь там записники, але дуже часто я користуюся якраз паперовими. От, наприклад, у мене є такий маленький, куди я записую собі завдання на день і щодня вириваю його і потім викидаю, коли все виконав. Ось це записник, в якому я пишу свої якісь літературні думки, зауваги, тут готуюся до виступів, колонок і так далі. Ось сюди записую такий молескін, записую якісь творчі справи. Маю ще такий молескін окремий.
Це мій робочий записник із Інституту Центральноєвропейської стратегії. Тут робочі речі, наради і так далі. Тобто я справді люблю і користуюся молескінами, тому для мене було природно обрати такий формат. Коли я читав, коли я читав книжки, наприклад, Ернеста Гемінгвея, у мене завжди було враження, що він писав оцими короткими своїми фірмовими реченнями і записував їх під час, наприклад, громадянської війни в Іспанії, якраз у молескін, у такий блокнот, який ти носиш з собою і якому звіряєш свої думки, і це дозволяє сформувати оцю ауру щирості. Це дуже важливо. І я тішуся, що видавництво погодилося і видало ось таку книжку. На обкладинці це одна із наших поїздок, а таких поїздок уже було майже сорок на лінію фронту. Момент, коли ми веземо автомобілі, і це десь от посеред Донецької області така картинка. Вона промовиста, бо от ми бачимо щось попереду, але всі машини їдуть, ніби ми бачимо їх ззаду. І це оцей тильний бік роботи, тильний бік. Тут позаду є також кю ар-код, і кожен, хто прочитає цю книжку, дізнається про те, чим ми займаємося, дізнається про волонтерську роботу, зможе зісканувати і отримати лінк для того, аби перерахувати гроші на підтримку Збройних сил України. Книжка ілюстрована такими репродукціями фотографій. Вона, власне кажучи, стилізована під олівець. Ось бачите, Roasted Uganda, Донецька область, селфі нашої команди біля знаку Донецька область. Так воно все виглядає, усе в дуже м'яких, таких спокійних кольорах. Мені хотілося, щоб у цей тяжкий, трагічний час ця книжка була таким оазою спокою, давала впевненість, давала оптимізм і розказувала про справді надихаючі, про справді класні ситуації, про людей, з яких хочеться брати приклад, про військових, які вразили мене під час зустрічей і про яких, про долю яких, про вибір яких я хочу розказати. Ось, власне кажучи, і вийшла така книжка «Війна з тильного боку». Тил тут означає і надійний тил, яким є цивільне життя, і регіони, які віддалені від війни, і суспільство, яке підтримує армію. Але тильний бік – це також можливість оглянутися, озирнутися. «Війна з тильного боку» – це, умовно кажучи, книжка про життя Україні, яка проживає війну. Не про фронт, не про битви, не про е, лінію зіткнення, а про те, що позаду. От, умовно кажучи, коли ви на фронті, ви озираєтеся і з тильного боку бачите за собою країну. Як вона живе, як е, люди жили без електрики під час обстрілів, як не було пального на заправках, як люди спочатку харапудилися, лякалися, втікали від повітряних тривог, потім до них звикли і на них дуже часто забили. Ця книжка багата на побутові деталі, вона багата на обличчя. Це саме такий щоденник, де мало філософствування або його немає, і якихось теоретичних речей, багато конкретних історій, багато цікавих ситуацій. І я не зміг не, не додати туди кілька кумедних якихось смішних ситуацій. Ясно, що гумор під час війни він специфічний, але мені було важливо, аби були і якісь дуже позитивні ноти в ній. Багато про нашу повсякденну роботу, про наше повсякденне життя і про тих військових, які найбільше мене вразили під час зустрічей на фронті, про тих, кому ми допомагали, і частково про тих, кого вже з нами немає, але нам пощастило зустрітися. І мені було важливо описати долі цих людей, описати їхній вибір, їхню службу суспільству, їхню службу країні. Я хотів, щоб ми про них не забули. Я хотів, щоб ми пам'ятали їхні імена, пам'ятали ту ціну, яку ми платимо під час цієї війни, і пам'ятали, що оця можливість бути з тильного боку, в тилу, означає, що хтось перебуває на передовій і гине. Це важливо, і я дуже хотів, щоб в цій книжці були конкретні імена цих людей, були їхні історії. І коли я писав їх і брав дозвіл, вочевидь, від родичів, матерів і дружин, для них це було також важливо. Їм було приємно про те, що їхні рідні не канули в лету, не, не зникли, що про них будуть пам'ятати. І от, наприклад, у формі книжки також ця інформація буде поширюватися. Важливо теж сказати, що перша презентація цієї книжки запланована на кінець березня. Це буде Leipziger Buchmesse, одна з найбільших книжкових виставок у світі для всесвітньої книжкової індустрії, аудиторії. І це важливо, бо в цій книжці багато якраз тих меседжів, які варто пропагувати у Європі, на Заході, у світі, розказуючи про приклад українського суспільства, яке підставило плече армії. Тому що з новин, там, не знаю, в Сі Ен Ен можна подивитися і дізнатися про якісь вибухи, дрони е- і рух лінії фронту, але мало хто знає про те, наскільки суспільство включилося в боротьбу, наскільки суспільство допомагає армії. І оцей меседж про сильне українське громадянське суспільство, про те, якою політичною нацією ми стали, його варто поширювати. І мені здається, що ці приклади конкретних людей, не військових, не політиків, а людей, які вирішили присвятити себе спільному благу, спільній справі, це варто обов'язково поширювати. Тому перша презентація, як то кажуть, світова прем'єра буде в Ляйпцигу. І сподіваюся, що ця книжка буде перекладена різними мовами. Уже є кілька замовлень, але про них оголошу пізніше. Цю книжку ви можете замовити на моєму сайті з автографом і отримати новою поштою в Україні. Я хочу подякувати всім за підтримку.
Хочу подякувати всім підписникам свого Патреону, адже колись, рік тому, коли я ще вагався, як і чи це взагалі може бути комусь потрібно і цікаво, саме вони підтримали мене і дали поштовх писати. І я системно писав, бо я щотижня писав одну історію для підписників на Патреоні, і таким чином за рік вдалося написати книжку за цей божевільний складний рік у неймовірному темпі, але ось є результат. Ось ця книжка «Війна з тильного боку», такий елегантний, класний, кайфовий молескін із ку ар-кодом, за яким ви можете переходити і підтримувати Збройні Сили України. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на цей YouTube канал, підписуйтеся на Patreon, щоб виходили наступні книжки і відео. І щиро бажаю нам перемоги. Бажаю вистояти, зберегтися і перемогти. Дякую.